Дуже часто це коли людина не впоралась з емоціями. Емоції не вийшли назовні, а зостались внутрішньо. Емоції виходять через тіло. І сама перша емоція, яка може спровокувати в психосоматичні захворювання, це страх або тривога. Чому таке може статися? Тому що коли ми відчуваємо страх або тривогу, у нас випрацьовується гормон кортизол. І цей гормон, він дає вказівку органам для того, щоб виконати саму головну роботу, коли людині страшно. Це або втікти, або сховатися. Весь організм готується до цієї дії. І якщо ми дію не зробили, а енергія на неї завдяки цьому гормону випрацювалась, ця енергія нікуди не пішла, зосталась в нашому організмі і почала руйнувати наш організм, або десь накопичуватись, або руйнувати нас, тому що все стає таким напруженим. Так буває, коли емоції не зробили свою правильну роботу.